Подивіться, який музейний експонат ми тут побачили з хлопцем. Коротше, видно, що людина дуже любить свою техніку, навіть номера, диви, який зілок викрашений. Це металік, Дімон? Да, металік. Диви. Як цей колір називається? Типа як бутилка від шампанського, да, якось? Мотор тут, кажуть хлопці, що мотор мерседесовський стоїть. Подивіться, все викрашене, все нове повністю. Дивись далі, зараз я обійду по кругу. <laughs> 22,5 стоять колеса. Диви, рукомойничок. Та ти що, зараз покажу вам з тієї сторони ж. Як нова, як з салона. Ящик, палетничок. Фільтр диви який. Бачив, Артур?
Блядь, пиздец, ну. Ну, в ескаваторі такого не
Тоніровочка.
Легкая.
Легкая. Це техніка, да? Кажу, що він ще переживе Володін Шевролетик.
Гідравліка Бінотто.
Бінотто гідравліка? Італія! Отакий зілочок. Красота, ні? Клас. На виставку можна, реально на виставку. А він ним возить щось чи жалко?
Да, я бачив, як їхав.
Реально? Да?
Фонарики всі світяться, як в Миколаївській.
Прикольно, блін.